Так, доброго дня. Контроль на лінії. Е, ви місцеві чернівецькі чи ви з селищних громад? Ви з села. Дивіться, шановні, ви повинні оплачувати з сьогоднішнього числа за проїзд. Е, Пільги в автобусах не діють. І в тролейбусах так. Тільки за готівку. В тролейбусах, якщо ваша селищна громада е, вам е, надасть дозвіл на електронний квиточок, тоді ви зможете їхати без оплати за проїзд. Наразі у... Так, ви повинні в селі, в селищній раді узгодити те, щоб вони склали договір з міською радою, щоб ви могли їхати безплатно.
Інспектор тролейбусного управління Андрій Тудин розповідає пасажирам про запровадження електронного квитка. Перші два місяці людей, які не мають пільгових карток, у тролейбусах не штрафують. Також від сьогодні оплатити за проїзд можна лише безготівково.
Найбільшість е, випадків таких, що люди привикли розраховуватись готівкою і зразу беруть кошти і біжуть до водія. Так як розрахуватись готівкою вони вже не можуть. Ну, порушники є, були і будуть, е, тому що є така категорія громадян, які не хочуть йти вперед е, з, е, циф- е, з як воно правильно сказати, не хочуть йти вперед ногою з е, світом, щоб рухатись вперед. Вони отак привикли і стояти на місці, так вони стоять. Але ми намагаємося їм пояснювати, щоб вони придбали цей такий електронний квиточок і розраховувалися ним. А ні, то ж хай розраховуються за, ну, через застосунок Приват двадцять чотири або EasyPay. Ви зареєструвались на електронний квиток? Добре, дякую. Дозвольте, я вам поясню. Міська рада зробила це для того, що вона відшкодовує кошти у тролейбусне управління за ваші поїздки.
Це, це зрозуміло. А як людина з другого міста приїхала, біженці, так що їм робити?
Не може людина відпла... відпла... Біженці теж реєструються і отримують електронний квиток.
А як він приїхав на десять днів, всього приїхав у гості, так що він не має права пользуватися транспортом і все.
Так чому не має права? Має право. Повне право має користуватися громадським транспортом.
У мене є карточка, собі прийшов, поставив. Це дуже прекрасно. Дуже прекрасно, але порядку ще немає. Та тому, що бага... сьогодні перше число. Багато людей ще не знають цього. От бачите, отого чоловіка оштрафували. Він приніс десять гривень, я сам бачив, дає водителю, а той каже, а я вже не беру. Цей прийшов і його оштрафував. Це ж не
Тепер розрахуватись у тролейбусі можна банківською чи транспортною карткою, приклавши до валідатора через ку ар-код в салоні або купивши квиток у терміналі самообслуговування завчасно. Транспортну чи студентську картку можна купити у водія, магазинах чи точках з пресою.
Так як ми і предполагали, це буде в останній момент, люди вже заходять в транспортний засіб, починають шукати транспортну картку, тому нам приходиться зараз ще забезпечити, дозабезпечити на протязі дня, довозимо водіям, додаємо транспортних карток. Штрафи будуть відповідно до правил перевезень виноситись до людей, хто не буде сплачувати проїзд.
За словами Лисака, електронна оплата потрібна, щоб відстежувати кількість перевезених пасажирів, а також пільговиків, за яких місто відшкодовує гроші. Христина Тимофійчук, Василь Николаїшин, Суспільне новини, Чернівці.